Усім привіт! Є у мене такий блочник, мій kimballianum albescence. Я за нього дуже переживаю, бо було їх мало. І встигла купити. Зараз їх більше в продажу нема. Дуже мені подобаються ой, ці орхи, але йому сухенько, хоча от новий корінець він ростив і навіть щось наростив. Так, і отам в нього, ой, наводься, наводься, прокинувся корінець, але він його дуже швиденько зупинив, як пішла жарюка страшна. І от у нас було хм, прям пекло-пекло, і бачите, йому прям ну дуже важко він переніс, не дивлячись на те, що я вже його оприскувала по три рази і двічі на тиждень носила і добряче проливала з душу і залишила там постояти, набратися вологи. От важко, переживаю насправді, дуже засмучена, але руки не опускаю, бо осінь, і він має за осінь, зиму, весну відновитися, напитися, наростити новеньке, краще вкорінитися і вже, я сподіваюся, легше перенести літо, тим паче, що буду вже вирішувати проблему з температурою. Вже зрозуміла, що на літо не буду їх вішати, як вони в мене висять на вікні, а буду їх залишати, планую, на оце вікно. От, тому не буде так спекотно, не будуть вони так висихати. От, ну, якраз от, як холодно стане, вже, мабуть, у жовтні. Подивимося, як воно буде з температурами, вже перевішу на те вікно і буду там постійне їх місце, і не буду я вже знімати ці блоки і кудись ще перевішувати. От. Ну, отакий kimballianum. Сонечко моє, дотерпи, розростися. Сподіваюся, що такий він витягне. От. Така печалька, сум і взагалі, ех, поділилася з вами. Ну, не все завжди виходить ідеально і як хочеться. От, особливо, що, знову ж таки, я завжди вірила, що в мене немає умов для блоків, і я на них все-таки зважилася. Так, вони трохи інший підхід, вони забирають з одного боку менше часу, а з іншого боку, все-таки кожен день і по кілька разів <laughs> потроху часу. Тому так. От. Але, але сподіваюсь. Ну, подивимося, як воно буде. А на цьому сьогодні все. Моя бідося прощається з вами, я прощаюся. Ой, слава Україні! Всім пока-пока.